Друзяки-динозаврики – улюблена серія книжок мого сина. Хочете знати чому? До 3 років він ще слухав довгі красиві вірші, але тепер ні, він надає перевагу мультикам і цим книгам з гумором, саспенсом, пригодами. Можливо, це і не є література, але все одно в цій серії є позитивні цінності родини і дружби. Що цікаво, у більшості цих казок одна й та сама сюжетна лінія. Сміливий Тім пропонує небезпечну пригоду, а обережний Расмус боїться, але все-таки разом вони йдуть вперед. Далі обов'язково є якась страшна тінь, яка виявляється другом, мамою або татом. А всі страшні герої в кінці виявляються хорошими. В потрібний момент виручають друзі. В кожній книзі є спільний момент. Бабуся випадково ковтає Тімі. І цей момент дуже любить моя дитина, бо йому це смішно. Є чергування нових і знайомих елементів, є чергування пригод, халеп і гумору, повторювані смішні фрази. Безумовно, чудові малюнки, підводні, гірські, снігові небезпеки. Все це робить книги такими привабливими. Знову ця бабуся з'їла Тімі. Ляп, тьху, ану вибачайся, бабуся. Мінусом книги назву лише один. Обережного Расмуса в ній виставляють боягузом, а книга зображує ризик як чесноту. Але за рахунок цього відбуваються пригоди. Рекомендую діткам від 4 років, а також для навчання читанню в першому-другому класі. А письменникам раджу звернути увагу на згадані прийоми.